Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Постараюсь коротко людям, які взагалі вчора породилися, розповісти, що вони в тому житті не розуміють. Найперше, варто відзначити те, що за багато-багато відео, які я виклав на каналі, які виклали хлопці з ДМТЗ і інші люди, щоб інформація настільки не доходила, то я, чесно кажучи, навіть здивований, розчарований і навіть трошки сумний, що в нас ще є такі тупі люди. Буду називати речі своїми іменами. Хлопці, ви тупі. Вони писали на каналі в Дмитра. До речі, посилання я лишу в описі. Дмитро розігрує зараз трактор за донат на потреби ЗСУ. То всю інформацію я лишу в описі. Ну і от, получається, що це я людей обзиваю, що це я не правий, я там не так ставлюся, гроші не пахнуть, я на ДМТЗ працюю там і так далі. А скажіть, чим пахне у вас з рота за ваші гнилі язики? Можете сказати? Мене це цікавить, наприклад, зараз напряму. Добре, нічого не зробили, получається, на тому самому все те саме, коробка, мотор той самий, тільки обрізані мости на метр, а то лишився той самий трактор, все воно не потрібне. Тобто, якщо я візьму тисячі-тисячі власників, наприклад, 244 шифенгів, і всі їхні відгуки, і скажу, що це вони придурки, коли вони кажуть, що є поганий радіус розвороту, і трошки важкувато з часом на руки через відсутність гідроусилителя. Це нічого не впливає. Ну, виявляється так, що це ми всі кругом дебіли, а ці люди, вони говорять реально, ну, правильні речі. Тобто це абсолютно ні на що не впливає. В ту саму ціну шифенга. Це не впливає ні на що виходить, правильно? Ну добре, шифенг непоганий трактор, як писали грамотні люди, його міняють в одному випадку, коли збільшується об'єм робіт, тому що тяговий клас трактора впливає на швидкість виконання будь-якої роботи, а не його потужність чи компоновка. Тяговий клас в загальному, маса, потужність в зборі, так, ширина коліс, можливість агрегатувати те чи інше навісне. Якщо людина поміняла шифен, це не значить, що він поганий. Правильно, це все дуже правильно сказано. Якщо у вас 3, 4, 5 гектарів, ви по швидкості роботи з навісним відповідним до того тягового класу будете все робити адекватно і комфортно. Якщо у вас більше 5 гектарів, це буде вам дуже довга пісня, тим паче, що тракториці йдуть без кабіни. Це також впливає, дивлячись, які погодні умови. Якщо ви цих всіх відео в мене не дивилися, яких я зняв сотні, сотні і сотні, то це ваші проблеми, а не мої. І якщо ви цього не розумієте, завжди людина, яка баран, вона вважає когось дурним, якщо вона не розуміє того, про що інші люди говорять. В цьому заключається ваша проблема, а не моя.
І якщо це було, це нічого не вартувало в розумінні комфорту, я сказав за радіус повороту, мене назвали дураком. Тому що він не впливає, коли в людині стіснене якесь пространство, там треба маневрувати. Як ви думаєте, якщо в Шифенга вдвічі більший радіус повороту і порівняти, наприклад, з подібним мостом на подібній компоновці, це зовсім не впливає на швидкість, на якість, на комфорт виконання робіт? Так це я дурний, блядь, получається, так? Ну виходить, що це я. Так само з тим цілим гуром. Накрути того Шифенга. Той, хто пише такі коментарі, запам'ятайте, люди, всім кажу, він ніколи на Шифенгу не сидів. Він не знає, що це таке, що це не дуже легко. Це багато в яких аспектах нелегко. Вам підтвердять купа людей, які на Шифенгах ставили гур. А для чого вони ставили гур, якщо він там не потрібний? Це ж ваші слова. Писали, що і в Шифенга є примусова навіска. Так мова була не за примусову навіску, а за гідровиходи, за можливість установки адекватного розподільника, а не з мототрактора, і за простоту потім ремонту і надійність навіски в цілому. Навіть якщо один з циліндрів вийде з ладу, інший буде працювати. І в разі чого ремонт цього набагато простіше, ніж комплекту зібраної структури з одним циліндром в Шифенга. Там просто не дістанеш і не поміняєш його. Це треба все купляти в зборі, якщо воно ще продається. А тут будь-який гідроциліндр поставив по любому вильоту, по любому діаметру штока. Це не плюс на рахунок навіть того сидіння регульованого. Була ж ідея, чи ви того не розумієте, щоб всадити в ціну Шифенга виходить просто деякі елементи, які кращі. А те, що метрова колія, за це 100 раз сказано баранам. Люди просили метр колію, тому що їм було потрібно для стиснених знову ж таки умов, їм метр 20 не підходило. Це не зрозуміло, чому ці люди купують трактора. Вони що, всі хворі на голову? Чому ви вважаєте, якщо ви втекли з дурдому, то інші так само? Ну, це ж якийсь бред. І пишуть там, я когось там маю клювати, бо Коля Дученко сказав, що побачимо, хай він відпрацює так, як Шифенг, тоді будемо бачити. Ну, Коля правильно розсуждає, тому що трактор цей новий, скажімо так, хто його знає. Але тим не менш, ну, якщо всі люди мають очі, то вони бачать, що коробка Шифенг і мотор в Шифенг. А в Шифенга з Шифенга що? Тільки це. І ніхто не каже, що там Шифенг поганий за рахунок моста. Він міг за свої гроші бути з таким мостом? Міг. Міг бути з гуром? Міг. Чого не був? Питання в мене, чому він не був з цим всім? От в чому заключається. А те, що тут не доробили, ви зауважте і згадайте основне. Одна єдина людина цей проект, рахуйте, можна сказати, втілила в життя. Грубо кажучи, одна людина. Подала ідею, знайшла імпортера і т.д. і т.п. Де ваші трактори, скажіть мені? Де ваші трактори, ваші ідеї і ваша продукція?
І ваш вклад в розвиток сільського господарства України. Ваш вклад в те, що кругом нас одна брехня на рахунок міні-техніки і цін тої міні-техніки. Порівнюючи навіть трактори ДМТЗ на 24-ки, які оці ікси і так далі. Дивлячись, що за ці кошти пропонують конкуренти, скажімо так. Де ваше висвітлення цих проблем і їхнє вирішення? Тільки попіздіть в коментарях під чужими відео. Тому що хтось сказав, що Шифенг там щось там. Так воно і є. За свою ціну Шифенг багато має прорахунків. Ця модель буде модернізовуватися, буде чуть-чуть дорожча, але все одно буде дешевша за найдешевший, самий кончений трьохциліндровий повноприводний. Я говорю, називаю речі своїми іменами. Самий простий, самий кончений – це той, що всі кажуть сінтайчик. Він кончений по причині ідіотизму замовників цього трактора і позиціонування. Так? Давайте візьмемо так. На прикладі цих сінтаїв цей елемент можна було маніпулювати інакшим чином. І в порівнянні пишуть люди, можна взяти, можна то, можна сьо, можна так. Якщо так можна легко додати тоді, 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 то так можна дойти й до Ловола за 18 тисяч доларів, якщо так легко додати суму якусь. І ви добавите 500 баксів до цього, получите легший по вазі, менший по можливостях і делікатніший, менш надійний трактор. Я, блядь, що, дебіл платити 500 доларів і отримувати гірший продукт за цю доплату? Бо йому комфорт. А який комфорт? В чому заключається комфорт? Трьохциліндрового мотора звук – це комфорт роботи. Так ви що, люди, хворі чи що на голову? Чого ви викликаєте в мене отакі відео, щоб я знімав? Це ваша провина, виходить. Тут 95% нормальних людей в коментарях, звісно, напишуть це все, щоб я не звертав увагу на хейтерів і так далі. Хлопці, так не буде. Якщо я не буду звертати увагу на дебілізм, він буде розмножуватися. Ви це розумієте чи ні? І воно пише, блядь, одне із другим там, не знати що. Бо вони двох самих розумних. Там Петро якийсь Кузьмич і ще якийсь там, не знати, якийсь там Геннадійович. То два ідіоти. То є два ідіоти. Щоб людина в здравій голові не розуміла різницю між кулачним і редукторним мостом, наскільки це легше і простіше, і відсутністю і присутністю гура. Якби цей трактор був дорожчий за Шифенга, ми б сказали б, да, реально, він кращий, але він дорожчий. Він кращий по цих моментах. Це не важливо? Єбать, не треба його хвалити, не треба його продавати, не треба його купляти. Треба просто розуміти. Фінансову складову було питання і вирішення цього питання, і можливість цього всього.
А в Шифенга теж примусова гідравліка. Яка вона, як вона реалізована? Як там розподільник реалізований, ви бачили? Це така хуйня, яка тут десь під сидушкою стоїть. Це похоже на розподільник, якого треба смикати частіше, ніж ви себе за хуя смикаєте. Ви мені можете дати відповідь на це питання? Ніхто не дасть. Ніхто не дасть. За рівні будуть казати, за якийсь там мотор голосний і так далі. Доплачуйте, беріть, вас ніхто не змушує. Тільки якщо ви не розумієте щось, то відкрийте Google. Він мені там розказує за якісь там крепость металу, за ще щось там, ну, меле не знати що. Ще скажіть, що ресори краще за просту балку качення. То чому ресори тільки на Шифенгу 240-244? Більш ніде нема. То чому так? Чому на трьохциліндрових нема ресор? Питання. Воно типа вібрацію якусь гасить, да це бред. Так це бред повний. Це мотор має балансировочні вали, йому не треба нічого. Йому нічого не треба. Це є якийсь момент по комфорту їзди нібито. Так які з тракторів мають таку хуйню? Тільки сидіння має амортизацію, далі все це збите в купу шасі. Все. І дивіться, і я знімаю відео, бо мушу просто ідіотів на місце ставити, бо вони не знають, хто вони, що вони, де вони взялися. Це маразм, хлопці, це дитячий сад. Вам же, я бачу, я читаю, просто дивлюсь по фотках тих людей, вам же понад 40-50 років, а мені 30. І розуму, блядь, ви не набралися за цей весь час. Розумієте чи ні? І всі відео, які я зняв, в вашій голові це все не вкладеться, та вся інформація, бо це треба розуміти, не просто знати, розуміти. І я маю дядькам старшим, які деякі мені в батьки годяться, пояснювати, що в них не всі вдома. А я не буду терпіти бреда. Мені не треба розхвалити трактора, мені треба було сказати просто: будьте уважні до таких деталей, де ховається собака та закопана, диявол криється в деталях. Трактор ідентичної ціни має кращу комплектацію. Що з цього речення не зрозуміло? Там є якісь неукраїнські слова? От кому щось не ясно? Бо Шифенг вже відпрацював. Я беру мотор, коробку Шифенга лишаю, начіпляю на нього, міняю міст, міняю другу гідравліку. Виходить оце. Надійність в якому сенсі втратиться? Хтось може дати відповідь мені ще на це питання? Правильно, ніхто. А ти, Рома, далі знімай відео, бо кругом одні дебіли. Ну це нормально, типа? Це ненормально. Це ненормально, хлопці. Не паскудьте чиюсь роботу. Мені не треба їх продавати. Я його взяв сюди, щоб його далі розвивати, модернізовувати.
І щоб другі люди, імпортери, дивилися і щось міняли. Побачили, що запахло жареним, бо це тільки початок. Це ще не пройшло півроку, а вже хотіли, щоб вже в ньому було все за 2000 доларів. Так не буде. На ньому і така мінімальна ціна стоїть без націнки, бо це все щось трошки більше коштує, в принципі. Тут не заробляється тисячі доларів на одному. І зроблено все для людей. А не срати, стяти в коментарях, бо це вони вважають нормальним. Покажіть свою роботу, а не піздьош одну галіму. Без кінця і краю одне й те саме. Хто що з вас, сука, зробив? Одне з другим палець в палець ніхто не вдарив. Сидять, піздять, тільки понапивалися горілки з дімедролом. Так це нормально. Ти лучше роби щось одне з другим. Давай державі щось, давай людям, які в тій державі живуть. Що ти, сука, одна з другою дала? Срати тільки одне на друге, сиріть далі, в рот ви собі ще всі, блядь, понасираєте. З таким відношенням, хлопці, я вам кажу, ще не одна людина стикалася в житті з такими ідіотами і кидала роботу, яку вона робила для когось. Підпижуйте далі. Я знаю просто, що ви в сраці були і гімно там бачили. От і все. Ще я буду боятися когось, ще мені не скажи нічого, права нема. В себе вдома, в себе на каналі свою думку казати. Да, вона така. Кидайте канал, той відписуйтесь від мене. Я буду такий, який я є, справедливий. Я ні на кого, ні до кого не приходжу і поза очі не обсираю. Не говорю не знати чого, того, що я не знаю. Вчепилися, блядь, чепись за суху гіляку. Побачиш, що тобі добре буде на ній висіти. То два придурки, двох вже купу людей позаблоковував. Пише бред, саме не знає що. Що ти пишеш? В тебе з головою не в порядку, йди лічися. Не розумієш щось, не вчи того, хто розуміє. Воно рівняється до когось. Покажи свій результат своєї роботи. П***діти не мішки носити, блядь, хлопці. Розумієте? І ще, сука, буде рота мені затикати, гамно одне з другим, бачиш? То це правильно. Не маєш ти права сказати правду, так як воно є, і висвітлити на всю Україну, бо воно гумно лучше знає. Побачиш, де ти будеш завтра один з другим, блядь, дебіл. Не треба мене зачіпати. Ніхто вас не змушує трактори купляти. Де хочете, так купуйте, можете не купувати зовсім. Питання в наступному. Що ви добавили до цього проекту чи до якогось іншого? Замість того, щоб написати: Рома, так і так от, а може те переробимо, а може ціна зміниться, а може так. Ти щось зробив добре, тільки срати вміють. Так це я безполезна людина, виходить, і я щось не знаю, а вони приносять користь людям. Ну, от бачиш? От що я саме більше не люблю, коли отаково лізе якесь чмо на тебе, як жаба на кропиву пнеться.
Хоч саме нічого себе не представляє. Покажи що-небудь, що ти добився, що ти зробив. А тут тільки піздять тими гнилими язиками. Вся інформація в описі. Хто мене не любить, раді Бога. Просто робіть щось, а не тільки піздіть. Можете піздіти далі. Просто ще щось робіть додатково. Все, робіть щось для України. Для людей, які там живуть. Вам же, сука, тут жити. Чого хтось може, а ви тільки пишете хер зна що. Якщо душі жаба, то йдіть душіться далі. А всім нормальним бажаю розуміння. І хто попросить допомоги, той її отримає. І будьте всі здорові.